Серед дійових осіб різдвяного вертепу у селі Довгому немає звичних для інших регіонів чорта та царів. Проте є мовчазна баба і старий дід. Останній на вигляд страшний, але втілює мудрість, повагу та авторитет. Саме у різдвяну ніч цю парочку супроводжують пастушки та ангел з віфлеємською зіркою.
Він як то виходить страшний, то ну, дід. А на самом деле він красивий. Гроші треба за пропуск, що і села не треба.
Колядуйте.
Колядувати у селі люблять і вміють. За 3 тижні молодь починає репетиції Бетлегему, вчать нові і повторюють найпопулярніші місцеві колядки. Шиють вбрання та майструють головні убори для ангелів і пастушків.
Оприділяємося, хто перший пастир, другий, третій, хто недобре вимовляє слова, справляємо один одного. І так проходять наші коляди, святки.
Нині у Довгому три Бетлегеми, село чимале, а у різдвяні дні треба встигнути обійти усіх. Ходити з Бетлегемом – справа престижна і благородна, адже молодь заробляє гроші на церкву.
Ходили наші діди колись за орішки, за яблучка. Зараз вже веселіше, вони вже май круті, всі вже хочуть долари, гривні, вже перейшли на валюту.
В касу, церковну касу ідуть на потреби церкви. Отак, як тепер ми робили, наприклад, цього року ремонт, ми перекривали церкву повністю купол, там все міняли. Грошей до церкви треба. Ну, якщо діти не розуміють, то їхні батьки знають, що треба для церкви гроші колядувати.
Із собою довжанські бетлегеми носять і цю раритетну шопку. Її бережуть, як і решту різдвяних традицій старовинного села.
Ісусику маленький, спочивай на соломі, кріпи нашу надію Твого спасення.
Ісусику маленький, прийми нашу гарячу любов до себе. А ти, Ісусе, вислухай нас і будь благословений вдень і навіки.
Світлана Максимова, Микола Скунць, Закарпаття, 5 канал.